Привіт, це Аліса. Ми хотіли б сказати, що вона у світі див, але вона у справжньому світі, де існує епілепсія. Та навіть тут є маленьке диво – можливість безоплатно отримати допомогу у боротьбі з хворобою. Епіпросвіта зараз усе розкаже. Спершу, замість пошуку кролика, Аліса знаходить сімейного лікаря або педіатра, який допоможе їй отримати кваліфіковану допомогу. Перед нею повний світ медичних можливостей, обстеження, консультації та отримання ліків. Усі ці дива Аліса отримує безоплатно завдяки програмі медичних гарантій. Далі, замість кролячої нори, Алісі доведеться знайти лікарні та аптеки, які забезпечують можливості обстежень та підтримують програму «Доступні ліки». Тут її вірним другом стане мапа у розділі «Є дані» на сайті nszu.gov.ua або дзвінок на гарячу лінію НСЗУ 1677. Продовжить боротьбу з епілепсією не магічна, а медична допомога, яка доступна по програмі медичних гарантій: амбулаторна, екстрена, первинна, спеціалізована, реабілітаційна та паліативна. Тобто, незалежно від того, чи у поліклініці Аліса, чи на операції, вона отримає безоплатну медичну допомогу. Якщо у вас або ваших близьких епілепсія, дозвольте підтримати вас на цьому шляху. Дізнатися деталі про допомогу можна на сайтах nszu.gov.ua та epiprosvita.org.